Черговий уже двадцятий пакет військової допомоги у сто мільйонів євро нам передають фінни. Вміст пакета, спосіб і терміни його доставки не розголошують, щоб допомога дісталася до місць призначення вчасно. Міноборони Фінляндії кажуть, врахували і потреби України, і власні ресурси. Попередня військова підтримка фінів уже стала у півтора мільярди євро. Безперебійну підтримку Зе Ес У продовжує Литва. Сьогодні Вільнюс передав нову партію генераторів, польових ліжок і сухих пайків.
Ну, якщо ми не надамо додаткову допомогу Україні до кінця року, це буде помилкою історичного масштабу. Так заявив голова Сенатського комітету С Ш А з розвідки Марк Ворнер. Та й впливові прихильники України в Конгресі кажуть, що у допомозі своєї країни вони впевнені, бо це надто важливо.
Ну і поки Кремль сподівається пересидіти прихильників Києва у Європі і Сполучених Штатах, щойно Конгрес повернеться до роботи після Дня подяки, а це буде наприкінці листопада у грудні, як законопроєкт про Україну винесуть на голосування. І будь-який пакет включатиме угоду із прикордонної політики. Із деталями Олена Чернякова.
Знову під загрозою шатдауну уряд Сполучених Штатів вже вдруге ухвалив тимчасове фінансування уряду. З назви законопроєкту бачимо – гроші винятково на потреби внутрішні. Допомога Україні та Ізраїлю відсутня.
Я щасливий вам повідомити, що шатдауну не буде, і з п'ятниці уряд працюватиме.
Бо саме цієї п'ятниці спливав термін попереднього двомісячного бюджету, який ухвалювали ще за спікерства Кевіна Маккарті. Новий тимчасовий кошторис передбачений до дев'ятнадцятого січня, тобто теж майже на два місяці. Ухвалили, до слова, голосами обидвох партій. Як і у вересні. Ситуації схожі, якщо не сказати однакові, та за подібне Маккарті поплатився кріслом спікера. А от на Майка Джонсона, схоже, подібне не чекає.
Цікавий момент, що якраз ця пропозиція була від протрампівського, точніше трампійського спікера, але в фіналі ми побачили, що трампісти за цю пропозицію не проголосували.
Врешті, чи проголосують у січні федеральний, тобто постійний бюджет, невідомо. І це викликає занепокоєння як в США, так і в Україні. Адже наразі резерви військової допомоги нам вичерпані на понад дев'яносто відсотків. У сфері безпеки залишилося близько одного мільярда.
Ми зараз розтягуємо те, що залишилося ще на цей рік, але це виключно те, що може бути витрачено на мілітарну допомогу, на те, що е, йде на озброєння. Але прямі бюджетні е, фінансування, вони вже, на жаль, недоступні.
Це розуміють і у Білому домі. Ще наприкінці жовтня президент США подав запит до Конгресу на понад сто шість мільярдів оборонної допомоги, з яких чотирнадцять для Ізраїлю, а понад шістдесят один Україні, решта на військову допомогу Тайваню, будівництво кордону. Та навіть таку пропозицію не підтримують у Палаті представників, де більшість за республіканцями. Тому спробують проголосувати через Сенат, обіцяють почати після двадцять третього листопада.
Я знаю, що обидві сторони щиро дбають про схвалення допомоги Ізраїлю та Україні.
Aid to Israel, Ukraine, humanitarian assistance to innocent civilians in Gaza, and funds for the Indo-Pacific.
Я сподіваюся, що ми досягнемо згоди, навіть якщо жодна зі сторін не отримає всього, на чому наполягає.
We will keep working with Speaker McConnell on a way forward.
Позитивно, кажуть експерти, маємо чітко визначену дату, коли повернуться до нашого питання, а компроміс під час голосування за бюджет наштовхує вже на обережний оптимізм, що допомога буде, от тільки питання, у якому вигляді.
Є варіант або спільний пакет, в якому буде, наприклад, і збільшення фінансування кордону з Мексикою, або проголосують окремо.
Тобто зараз є потенційні два сценарії розвитку подій. Перший – проголосують теж тимчасовий бюджет допомоги. Тоді Україні можуть виділити до десятка мільярдів доларів. Другий задовільняють запит Байдена і підтримують одразу чотири напрямки. Нардеп Єгор Чернєв каже, що вже отримував сигнали від колег зі США, що голосування займе тижні, а не місяці. Водночас все ж є ризики, що, як і у випадку з обранням спікера Палати представників, усе може затягнутися.
Кажуть про те, що у вас є абсолютна більшість в, і в Сенаті, і в Палаті представників щодо підтримки України. Але ви є певним, певною мірою заручниками механізмів цього голосування. Я все ж таки сподіваюся, що до кінця року ми отримаємо цю допомогу, можливо, навіть ще до кінця листопада.
В інтересах України голосування комплексне, каже виконавчий директор Демократичного інституту США, адже це допоможе обійти політичні ігри трампістів у Конгресі. Він також переконаний, президент навряд чи піде на компроміс саме з крайньо правими республіканцями і розділить допомогу, як і не вірить у те, що транш зовсім не виділять.
Можливо, що це буде прийнято в січні, не раніше. Я не думаю, що ми побачимо тимчасовий законопроєкт для України. Я думаю, що ми побачимо один законопроєкт, пов'язаний з допомогою Україні на десятки мільярдів доларів. Найбільший ризик, з яким ми стикаємося, це час, так?
Адже українському війську допомога потрібна на вже. На цьому акцентувала неодноразово українська делегація, яка цього тижня провела десятки зустрічей з конгресменами, сенаторами обох палат.
Ми знаємо, як досягти перемоги. Президент Зеленський має чіткий план. Серед пріоритетів він визначає розвиток нашої оборонної промисловості та розгортання власних збройних виробництв. Але ким ми будемо, це потім, а зброя нам потрібна вже зараз.
В українському уряді вже є розуміння, що допомога щонайменше з часом зменшиться, тому зараз головний пріоритет – закрити дефіцит українського бюджету, а це сорок два мільярди у наступному році, і залучити приватні інвестиції в оборонну сферу. Та у будь-якому випадку Україна продовжить боротися.
Треба або зменшувати підтримку військовим, їх заробітні плати, зменшувати або не давати соціальну допомогу. Тобто це у будь-якому випадку буде криза. А криза, чи буде вона впливати на ход війни? Так. Чи вона зупинить нашу боротьбу? Ні.
Та ще один важливий аспект. Попри те, що ЄС не зможе повністю фінансувати оборонні питання замість США, зараз там є певний консенсус щодо виділення нам п'ятдесят мільярдів саме на соціальні питання. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.